Одні з найтитулованіших вітчизняних гравчинь України, майстрині спорту міжнародного класу, багаторазові чемпіонки України, членкині національної команди, серед іншого учасниця Олімпійських ігор Марія Улітіна та її екс-одноклубниця по «Метеору» і партнерка по збірній України Наталія Войцик з Дніпра стали найзірковішими учасниками Кубка України з бадмінтону, матчі якого з мікстів стартували на кортах Великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста. Якщо Марія вже завершила виступи на майданчику і у такий спосіб підтримує форму, працюючи тренером, то Наташа ще продовжує грати на професійному рівні і звітний турнір розглядає як підготовку до більш відповідальних міжнародних змагань.
Враховуючи мою на сьогоднішній день підготовку, тому що зараз це не моє основне <laughs> заняття, то я думаю, що непоганий в мене стан. Ну, подивимось по іграм. Важко оцінювати в теорії. Побачимо на корті. Дуже добре, що вдома граємо у Дніпрі, але хотілося б, звичайно, більш сильніший склад. Не всі найкращі гравці приїхали, на жаль. Ну, тож я очікую на перемоги.
На жаль, окрім вищезгаданих дівчат, більш титулованими лідерами, першими номерами збірної України звітний Кубок України похизуватися не може. Особливо подібне стосується змагань серед чоловіків. Причиною тому, звісно, війна. Одні з них перебувають за кордоном, інші заліковують травми і, звісно, за таких обставин не позаздриш головному тренеру збірної України Владиславу Друщенку, який мав намір переглянути, у якій формі вони знаходяться, адже наприкінці року на них очікує низка представницьких міжнародних турнірів. Зрештою, і побачити на власні очі та пересвідчитися у тому, на що здатен найближчий резерв, не найгірший варіант для наставника.
К сожалению, не все приехали. Э, ну, сами понимаете, какое сейчас время. Некоторые боятся ехать, потому что все-таки э, и тревоги частые, и э, некоторые за границей тоже тяжело ехать. Но э, хотелось бы увидеть кого-то из молодых. Все-таки ребята приехали пос- посмотреть, как они играют, поскольку тоже очень многие находятся за границей. И увидеть мы их вживую можем только вот на таких, на Кубке Украины, на чемпионате Украины. Ну и посмотреть, на что способны наши ребята.
Змагання Кубка України розпочалися матчами в міксті, після чого свої зустрічі зіграють чоловічі і жіночі пари та одиночні категорії серед чоловіків і жінок. Чемпіони і призери у кожному з розрядів стануть відомі у неділю, коли у всіх них відбудуться фінальні поєдинки.